Місто Славута, що на Хмельниччині, здавна славилося значним виробничим потенціалом. Успішно працювали десятки підприємств різних галузей. Зі здобуттям незалежності заводи та фабрики міста зміцнювали економіку України. Деякі з підприємств Славути не пройшли перевірку часом. Решта успішно працюють і сьогодні, тримають ринки збуту, поповнюють бюджет міста, забезпечують сталий розвиток регіону. У складний воєнний час тримають економіку країни. Серед них ПРАТ «Славутський пивоварний завод».
Це значні суми до бюджетів громад, міста Славути і тих регіонів, де знаходяться наші фірми-магазини. Ми все працюємо, як кажуть, для України, на благо України і однозначно на благо наших працівників, які мають заробітну плату. Ось, а держава має надходження від сплати податків нами.
Перша пивоварня в Славуті була створена князями Сангушко понад 200 років тому, де працювали лише 3 робітники, але вже тоді це виробництво мало важливе господарське значення для регіону. Славутський пивзавод розташований поблизу родинного парку Сангушків. Це виробник живого пива зі збереженням вікових традицій. Ми запрошуємо усіх за лаштунки підприємства, де відбувається справжня магія створення легендарного напою. Закохана у свою справу головний технолог заводу Жанна Сорока каже, підприємство робить унікальним понадвіковий досвід у пивоварінні, використання натуральних інгредієнтів, бездоганна якість та професійний колектив. Пиво – це слабоалкогольний напій, одержаний шляхом спиртового бродіння пивного солодового сусла за допомогою спеціальних пивних дріжджів з додаванням хмелю та спецій. Варочне відділення є душею і серцем підприємства. У подальшому готове пивне сусло охолоджується та передається у бродильний чан, куди додаються високоякісні пивні дріжджі. Є 4 етапи бродіння тривалістю 6-7 діб. Наступний етап доброджування відбувається у лагерному цеху, де буде вже молоде пиво. Опісля воно відкачується у так звані лагерні танки ємністю від 10 до 20 тонн для дозрівання, формування смаку та освітлення.
Ми на протязі довгого часу, а це для князя Сангушко від 40 днів до 60 діб, за ним доглядаємо, коригуємо, що потрібно, постійно перевіряємо якість, все. І так оцей процес безперервний.
Для пивоваріння дуже важлива санітарна мікробіологічна чистота всього виробництва суслу та пивопроводів, устаткування. Вода, солод, холод і совість пивовара – запорука якісного продукту, стверджують на підприємстві. Легендарне пиво «Князь Сангушко» – одна із візитівок Славути. 25 років є лідером продаж. Окрім «Князь Сангушко», завод виробляє пиво «Пшеничне», «Пльзенський лежак», «Напівтемне» та новий сорт «Hoppy».
Всі сорти пива в нас виготовляються з чистого солода. Ми не використовуємо несолоджених матеріалів.
А це означає краща якість.
На відміну від 70-х років, коли процеси солодження, бродіння, доброджування виконувалися вручну, а пиво виготовлялося в дубових бочках, охолоджувалося льодом, зібраним із річок, нині весь процес автоматизований. Виробництво вдосконалюється, обладнання модернізується.
Плануємо запустити цех розливу ПЕТ автоматизований, тобто більшої продуктивності, щоб полегшити роботу для людей, тим самим збільшити продуктивність продукції, якої буває не вистачає. Наша задача – збільшити термін придатності, щоб можна вийти на більш широку аудиторію.
Продукція Славутського пивзаводу поставляється у різні міста України та реалізується у 7 фірмових магазинах регіону, де працює 30 чоловік зі 100 штатних.
Всі, хто їде за кордон, і в Італію, і в Німеччину, і в Польщу, завжди беруть наше пиво як дійсно візитну картку. І всі, хто де пробує, всі кажуть, що кращого пива немає.
Підприємство активно підтримує ЗСУ, допомагає родинам військових. На початку повномасштабної війни пляшки заводу слугували для коктейлів Молотова. Технологи працюють і над створенням сортів пива із великим терміном придатності для майбутнього експорту за кордон. Пивоварний завод міста Славути – це приклад успішного підприємства регіону, яке розвивається, створює нові робочі місця та залишається лідером у традиційному пивоварінні.